Чисто випадково я зайшов на це місце. І дивіться, що тут є у нас. Так. Залишу тут причандалі. Metal detector. А краще отут ближче. Дивіться. Дивіться, що тут є. Бункер. Повторюсь, випадково на нього натрапив. Тут, звичайно, люди ходили. Бачу, мусор валяється. О, його тут чи замуровували, але тут, бачу, стіну звалили. Бункер. Так. О, шкода, що в мене нема лампадки. Ну я ж не знав, що попаду на таке місце. Так, тут є сюди вхід. Напевно, була позиція кулемету, я так думаю. А тут що? Ну, там нічого не буде видно. Думаю, наступного разу я собі зараз зафіксую цю позицію. Наступного разу я прийду, візьму лампадку і підемо туди вниз, поглянути, що там цікаво є. А ну, зараз глянемо зверху тут, де сходи піднімаються. Так, і там також темно, нічого не буде видно абсолютно. О, бачите, тут розписано. Нічого не видно. Але як швидше на мене, як на мене, тут була позиція. Далі. Цікаво. Це, я думаю, друга по другій, а можливо і по першій світовій, не знаю. Не знаю я за нього нічого. Тому що, повторюсь, я на нього натрапив чисто випадково.
І так, я б його і не зауважив, якщо чесно, я просто побачив, ніби йде якась дорога, оце вглиб гори. А отут така ситуація. Треба піднятися, попробувати наверх. Ну, тут пікати. Я думаю, вже тут давно пропікали. Треба відходити в сторони трошки. Спробувати, можливо, там щось буде цікаво. Бо тому що сюди я дійшов майже нічого, практично, крім цієї виделки, яку я думаю, що це період Другої світової війни, воєнна вона. Нічого не знайшов. І багато цвяхів різних. Все, дві гільзи. Так, зафіксую позицію. Наступного разу прийду з лампадкою, зайду туди всередину.